Кожного робочого дня обласний центр служби крові приймає від п'ятдесяти до сімдесяти донорів. Рівнянка Вікторія Якимчук здає кров з дві тисячі шостого року, а останні два роки робить це через кожних два місяці. Вона служить медиком за контрактом у Збройних силах і каже, що розуміє, наскільки цінною є донорська кров, тому вирішила у соцмережах підняти проблему нестачі тестів.
Тим більше, що це ж одна обласна станція. Я розумію, що це і Д Т П, і онкохворі, як люди, так дітки, опіки. І вони постійно, ці люди працюють майже в цілодобовому режимі. Це все дуже серйозно. А якщо це все закриється, закінчиться ці та система, ми будемо просто без крові. Це дуже велика проблема і дуже прошу, щоб хтось все-таки звернув на це все увагу.
Щомісяця на закупівлю тест-систем центру потрібно близько п'ятдесяти тисяч гривень, каже його очільниця Ліна Михальчук. За її словами, подібна проблема виникла вперше за багато років. Тести централізовано закуповує Міністерство охорони здоров'я і розподіляє в регіони. Чому зараз виникла проблема, Ліна Михальчук пояснити не може.
Використали ті кошти, які планували для інших цілей. У нас залишилося тест-систем приблизно на вісім днів. Це буде залежати від того, скільки буде йти донорів в день. Якщо, не дай Бог, ці поставки не відновляться, то це просто буде катастрофа. Щось там в них із, е, мабуть, це ж часто міняється там відповідальні особи чи, чи як.
Обласне управління охорони здоров'я звернулося у профільне міністерство за роз'ясненнями.
Ми очікуємо поставки тест-систем двадцять шостого квітня, тому, згідно е, запевнення Міністерства охорони здоров'я, зриву постачання не буде і ми зможемо продовжити роботу щодо заготівлі донорської крові.
Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.